І знову доброго ранку. Ми вже вітаємо у студії Ірину Маранську, методист науково-методичної лабораторії гуманітарної естетичних дисциплін Кіровоградського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, тренер з медіаграмотності і людина, яка може вимовити це все без шпаргалки. Доброго ранку.
Доброе утро, здравствуйте.
Доброго ранку!
Ми знаємо, ви проводили тренінг. Розкажіть, будь ласка, ви їздили по селах в Кіровоградщини. Що це було? Для кого було?
Так, це був проект, який має назву «Медіаосвіта для сільських громад. Медіаосвітній десант». Він проходив е, навесні цього року, і е, це тренінг, який, е, тре, серія тренінгів, тобто проект, який підтриманий Британською радою фінансово.
Ага. Ви брали участь, все, у нас, у, у нас вже були гості, які вигравали ці проекти.
Так.
В чому суть його? Чому навчали?
Е, ми е, навчали саме медіаграмотності сільське е, населення. Це була цільова аудиторія, яка, по суті, певною мірою інформаційно обділена, але для якої конче необхідні такі знання, дуже важливі такі знання.
І які тренінги проходили?
Мы видим фотографии, кстати.
Тренінги, тренінги були цільові, це тренінги були саме з медіаграмотності, і метою їх було о, навчитися е, розрізняти інформацію, критично мислити, працювати із практичними маркерами, за допомогою яких учасники зможуть розрізняти ту чи іншу інформацію вже самостійно.
Чим займалися?
Тренінги тривали, як правило, три години. Ну, а взагалі, для того, щоб навчитись медіаграмотності, потрібно опанувати певні ази. Так, для того, щоб навчитись читати, потрібно що?
Відкрити книгу, як мінімум.
Ну і знати,
И очи.
<laughs> І знати літери.
і знати, знати літери. Так, для того, щоб е, опанувати медіаграмотність, а потім і е, медіаосвіту вже здобувати, потрібно опанувати певні такі практичні навички, в ході яких е, в, в ході тренінгів саме ми їх і опановували.
Угу.
Мгм.
Скільки сіл ви об'їздили, скільки
Е, в
Где именно были?
людей?
нас були дуже амбіційні плани, і вони, е, в принципі, реалізувалися.
Реалізувалося, да?
Це було заплановано двадцять тренінгів з медіаграмотності. Таким чином ми планували охопити близько шістсот представників сільських громад. Е, на ваше питання, перше, перший населений пункт це була, був Маловисківський район, а саме Велика Виска.
Далі це був Бобринець, Петрово, Компаніївка, Новоукраїнський район, два тренінги замовляв. Тобто в залежності від потреб, від того, е, хто хотів відвідати, яка кількість людей відвідала.
То есть это не бесплатный тренинг, правильно?
Ні, це все було безкоштовно.
Замовляли вони. А, безкоштовно.
Безкоштовно. Всі тренінги проводили безкоштовно, оскільки нас підтримувала Британська рада. Тобто проїзд тренерів, кава-брейки, це все було фінансово покрито.
До речі, хто були тренерами?
Угу.
Тренером була безпосередньо я, і е, ще в нас там сформований штат тренерів. Е, всі тренери е, – це люди, які проходили навчання на тренерів в цьому році. До речі, ваш Павло Іванов, колега, теж учасник цього проєкту. Це був спільний проєкт компаній таких як Айрекс, StopFake, Академія національної преси. І команда активних тренерів просто вбачала в цих тренінгах, оскільки ми, кожен із нас, тридцяти тренерів, зобов'язались навчити тридцять
Угу.
громадян. Ми бачили перспективність цієї справи і вирішили ось створити проєкт. До речі, співавторами, це не, не мій власний авторський проєкт, співавторами цього проєкту було подружжя Ткаченків, теж відоме вам, Ірина Сергій та Євгенія Ткаченко. Партнерами цього проєкту став Інститут післядипломної освіти, який я представляю, інститут, наш університет педагогічний та компанія «Айрекс», яка нам надавала повністю матеріали, з якими ми працювали. Тобто ми всі блоки використовували ці матеріали. Це вже була готова методичка, з якою ми працювали. І в ході проведення цих тренінгів долучалися до нас методичні кабінети районних відділів освіти. І неймовірно вдячна саме їм за цю допомогу, бо саме вони повідомляли людей і представників сільської місцевості, коли цей тренінг буде, створювали умови, надавали приміщення, техніку і комфортні умови для того, щоб ми могли працювати.
Угу.
А якщо ми говоримо про прагнення, чи хотіли люди отримувати ці знання, чи був попит, чи цікаво справді їм було?
Ну, якщо деякі райони, кількість бажаючих набиралася, що ми не могли задовольнити це одним тренінгом, доводилось проводити по два тренінги, то, мабуть, є розуміння важливості цієї, цієї, цього навчання, скажімо так.
Угу. А дальше будут ли проводиться такие тренинги или нет?
Об, ну, в принципі, цей проект фінансований, він закінчиться, але ми обов'язково будемо шукати можливості.
Или уже все? Ага.
По суті, установа, в якій я працюю, вона саме одним із напрямів роботи є теж Розвиток медіаграмотності для вчителів, власне кажучи, постійно у нас проходять лекції, практичні заняття з медіаграмотності. Але цього недостатньо, а це дуже така важлива справа. Тому ми будемо обов'язково шукати можливості для того, щоб це, це робити. Бо, знову ж таки, якщо людина вміє правильно аналізувати інформацію, в чому проблема? Ми з вами навчались, жили в умовах закритого суспільства. Ми звикли, що в нас були правильні підручники, правдива інформація в пресі. Ми е, звикли, що за нас хтось вирішує. Сьогодні часи змінюються. Якщо раніше говорили, що хто володіє інформацією, той володіє світом, то сьогодні, правда, інформацією володіємо ми всі. А от е, критично оцінювати, вчитись розпізнавати інформацію. Бо якщо ми не перевіряємо інформацію, користуємось неправдивою інформацією, ми приймаємо неправильні рішення. А ці неправильні рішення можуть бути загрозою для нашого здоров'я або життя.
Насправді, я думаю, що ваші тренінги треба розповсюдити і як мінімум по Кіровограду, по школах пройтися, тому що розпочинати от треба з маличку а, підіймати ці питання. Тому ми вам бажаємо успіху, сподіваємося, ви знайдете підтримку, знайдете спонсорів і знайдете попит тих людей, яким це дійсно цікаво, які можуть тверезо оцінювати ситуацію. Ми дякуємо вам, бажаємо вам удачі, наснаги, творіть, створюйте нові проекти. Ну і запрошуйте нас теж на тренінги, ми будемо теж розвиватися і вчитися розпізнавати, де там правдива і неправдива інформація.
Дякую вам за спілкування і обіцяю, далі буде.
Дякую вам дуже.
До нових зустрічей.
Спасибо большое.
Дякую.
Ну а мы увидимся после небольшой рекламы.